Пане Сергію, бачимо, що впродовж декількох останніх тижнів ворог дійсно активізувався по всіх напрямках фронту. І, зокрема, навіть на тих напрямках, де досить довго було таке відносне, будемо говорити, затишшя, де ворог або був в обороні, або перегруповувався. Мова йде, наприклад, про шахтарський напрямок. На вашу думку, з чим пов'язана така активізація ворога по всій лінії фронту?
Ну, знаєте, ця активізація була передбачувана, і, в принципі, вже в першій декаді січня ми отримали інформацію про те, що противник не пізніше середини другої декади січня може почати нові наступальні дії відповідно до тих сил, які йому вдалося зібрати на тому чи іншому напрямку. І, в принципі, це є абсолютно зрозуміло з огляду на те, які стратегічні задачі і політичні, треба підкреслити, задачі противник ставить перед своїми військами. Якщо ми говоримо про східний напрямок, то, безумовно, ми говоримо про стратегічну задачу, яка була означена ще в квітні 2022 року, а саме вихід на кордони Луганської та Донецької областей, якщо ми говоримо про, власне, Донбас і створення такої собі буферної зони на території Харківської області для подальшого просування вперед по напрямку на Харків. Тобто це ще раз свідчить, що ворог навіть не розглядає питання там якогось там зниження активності бойових дій, що могло б стати такою передумовою, як вони думають, якихось перемовин. Тут не про те. Ворог продовжує тиснути, відчайдушно намагаючись протиснутися будь-де, будь-який спосіб, розуміючи, що він може розраховувати виключно на тактичні успіхи. А це, власне, дотично і до південного напрямку, де противник після певного затишшя, вважаючи, що він зібрав достатньо сил та засобів, спробував атакувати наші війська, які закріпилися на визволеній території. Що стосується політичних аспектів цієї наступальної операції, або вимог, або забаганок, якщо хочете, то вони так само очевидні. Наближаються вибори в Російській Федерації, і Кремлю, попри те, що в нього немає жодних сумнівів, чим закінчаться ці вибори, незважаючи там на спроби якихось там кандидатів зібрати якісь там підписи, а їм все одно треба хоч щось показати своєму охлосу, і саме тому ці відчайдушні спроби атакувати продовжуються в такому темпі, незважаючи на шалені втрати, які вони несуть, практично по всім напрямкам. Ну і тут треба говорити, що противник на окремих ділянках просувається, це неможливо приховати, але ціна, яку він платить за це просування, є надзвичайна. На жаль, для противника, ну, власне, і для нас, противник не рахується з втратами. І, знаєте, мені часом, певний час тому назад попалася на очі така фраза, як він говорив, що Приблизно перекладається таким чином, що кількість втрат тільки збільшує велич перемоги, що шокувало мене відверто, але якщо противник діє в такій парадигмі, то ми не можемо дивуватися, що вони продовжують такі наступальні дії на кількох ділянках фронту.
Якщо говорити про Куп'янський, зокрема, напрямок, тут фактично не вщухали наступальні дії ворога. І якщо подивитися по карті, бачимо, що ворог начебто постійно атакує найбільш активно в напрямках населених пунктів Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Скажіть, будь ласка, для чого росіянам ці населені пункти? Також є політичне підґрунтя, чи має якусь і стратегічну мету ворог на цьому напрямку?
Ви знаєте, задля досягнення тактичних цілей, які поставлені на цей наступ, а саме прорив на Куп'янський, підкреслюю, не населений пункт Куп'янськ-Вузловий, хоча він там є, а велику станцію сортувальну Куп'янськ-Вузловий.
Так. Угу.
І цим визначається потреба продовження таких відчайдушних спроб просуватися. Противник має на меті вирішити або покращити для себе оперативну перспективу. Тобто, як ви бачите на цій карті, прохід в цьому напрямку, прорив в цьому напрямку означатиме, що вони отримують змогу забезпечувати потреби своїх військ, які будуть пересуватися з Російської Федерації. То, що я говорив, створення такої буферної зони вздовж ріки Оскіл дозволить противнику нарощувати свої ударні контингенти, ну, прикриваючись цією рікою. Це то, що стосується їх можливих оперативних завдань. Ну а якщо говорити про те, що вони можуть заподіяти нашим військам, то так само на тій карті дуже чітко видно, що у разі захоплення цього Куп'янська значно ускладнюється питання забезпечення наших операцій вже на лівому березі ріки Оскіл, тому що противнику буде легше оперувати, тобто накопичувати сили та засоби, а для нас знімається один з напрямків, через які ми здійснювали це забезпечення військами. Тобто ця ціль абсолютно зрозуміла і для нас, і для противника, саме тому там ведуться такі відчайдушні бої, саме тому концентрація військ і наших, і противника там висока. Противник, розуміючи, що він не може прорватися зараз на цьому напрямку, спробував атакувати в районі Крохмального і намагався прорватися там на оперативну глибину. В результаті відчайдушних стабілізуючих дій нам вдалося зупинити противника. Там ситуація дуже складна була, там ми понесли дуже серйозні втрати, але, як бачите, ворог зупинений і бої продовжуються. Як довго вони будуть продовжуватися? Вибачте, це виходить вже за межі військового аналізу, тому що, як я сказав, тут стоїть політичне завдання.
Так.
Пане Сергію, ще до однієї теми. Цього тижня розпочалися найбільші навчання військ НАТО, які називаються Steadfast Defender. Фактично найбільші за останні десятиліття навчання, де відпрацьовується сценарій можливого нападу Російської Федерації на країни-члени Північно-Атлантичного альянсу. Ну і деякі засоби масової інформації західні взагалі пишуть, що це така навіть своєрідна, можливо, підготовка до Третьої світової війни. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити дійсно про масштаби цих навчань, якщо говорити про те, що вони зараз починають проводитись, чи означає це, що щось, можливо, змінилося в свідомості країн Заходу, зокрема і країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, щодо сприйняття Росії і загалом Путіна і його спроможностей?
Ну, знаєте, можу сказати, якщо дуже коротко, слава Богу, так. Змінилося і країни Альянсу, зокрема країни Європи, які, по-перше, межують з Російською Федерацією, по-друге, знаходяться неподалік, але знаходяться на території Європи, цілком усвідомили ту реальну загрозу, а не гіпотетичну загрозу щодо кордонів Альянсу. І, власне, ці навчання є практичним кроком імплементації рішень, які були озвучені на полях Вільнюського саміту щодо розгортання відповідного угрупування військ на східних кордонах Альянсу. І саме тому одна з таких цілей цих навчань – визначити можливості розгортання цих контингентів на тому театрі військових дій. Давайте говорити про це відверто, це театр військових дій. Чи призведе це до, як то кажуть, Третьої світової? Ну, вибачте, ні. Тому що все ж таки треба розуміти, що Росія просто не здатна фізично розгорнути якісь масштабні дії, які б призвели там до якогось там глобального конфлікту на цьому етапі. Да і, в принципі, в перспективі.
От якраз до того, на що здатна Росія просто зараз, деякі західні військові аналітики говорили про те, що ми, по-перше, перейшли в режим певної економії через те, що є затримки з постачанням боєприпасів артилерійських, зокрема від Заходу. Ну і росіяни також. Хоча ми розуміємо, що все одно за день вони можуть вистрілювати більше боєприпасів, ніж ми, але, як кажуть аналітики, все ж менше, ніж вони могли це робити там ще декілька місяців або півроку тому. І з чим зв'язана ось така, можливо, якщо ви дійсно погоджуєтеся з цією тезою, деяка економія з боку росіян артилерійських саме снарядів?
Ну, ви знаєте, відповідь очевидна. Відповідь очевидна, вона полягає в тому, що Росія стоїть з протягнутою рукою, випрошуючи боєприпаси в таких видатних виробників, як Північна Корея та Іран. Самі розумієте, якби б росіяни могли розгорнути дійсно збільшену в рази індустрію випуску боєприпасів, вони б це давно зробили. Але їхні інтелектуальні, економічні, матеріальні, виробничі потужності обмежені до того рівня, що вони змушені все ж таки стримувати себе. Це по-перше. А по-друге, ну давай Припустимо, що якщо вони дійсно задумали щось проти країн НАТО, то їм необхідно створювати певні запаси, тобто тих ресурсів, які вони мають на сьогоднішній день, недостатньо, щоб і накопичувати запаси снарядів для наступу на країни Північно-Атлантичного альянсу і вести бойові дії в тому темпі, в якому вони ведуть бойові дії проти України. Тому що, ну, знаєте, я дуже часто говорю і повторюся ще раз, до такої війни ніхто не готувався. Ті снаряди, вибачте, не ростуть на деревах, для цього потрібні певні ресурси, певні матеріальні, фінансові і людські затрати, щоб їх випустити. А Росія має певні обмеження в цьому. Тому ми можемо припустити, що Росія на даному етапі, виходячи з цих двох основних, як би сказати, тем, змушена обмежувати себе, певною мірою обмежувати, підкреслю, певною мірою обмежувати у використанні і витраті боєприпасів на тому чи іншому відтинку фронту.
Пане Сергію, дуже дякую за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаю вам спокійного вечора. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.